Всім привіт! Росія закликала секретаріат О О Н провести розслідування після появи матеріалу правозахисника і журналіста Сеймура Херша про вибухи на північних потоках. Про це заявив глава М З Росії Сергій Лавров на робочій зустрічі з керівниками Бюро іноземних ЗМ. Трансляція доступна на. Коли Сеймур Херш пред'являє конкретні факти із зазначенням дат, коли це все розглядалося в Білому домі і інших підрозділах адміністрації США, і коли це все, викладене ним на папері, збігається з фактично зареєстрованими подіями безпосередньо на цих трубопроводах, О О Н говорить, що у нас немає повноважень розслідувати, сказав Лавров. Глава відомства додав, що з вересня влада Швеції і Данії не відповідає на офіційні листи Росії Михайла Мішустина. Раніше в О О Н пояснили відмову від розслідування вибухів на північних потоках. Представник генсека організації Стефан Дюжаррик вказала на відсутність відповідного мандата від юридичного органу О О Н. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!